Детального плану території.
Ну вона на тому детальному плані.
Вони поставлять питання профілактичне. Я ще раз слово просто скажу, як їм голосувати.
Можна подивитися детальний план? Ну то як вам?
Значить, оголосити взяти
Ми ж питання не
Ну що, сесію не закриваємо, завтра ми її продовжимо.
звучить, запитати, значить, дозвіл комісії, значить, запитати, значить, ну,
Давайте.
Ну покажіть детальний план.
зачитати рішення комісії,
Є ділянка, я хочу бачити, де
Зміна заяви це скасування заяви.
думку комісії, думку депутатів,
І все.
шановні,
значить, сформувати,
Детальний план
там стоїть,
значить, що заперечити
Чекайте, давайте балагану не будемо робити.
якби тут не було надання, питань немає.
відмову і проголосувати два рішення. А Зеник говорив, значить,
Скасували, забули. Ми йому завтра
Не
ото я то
надамо.
скасовували заяву, заявник написав, прошу скасувати.
скажу, потім, значить, хто підтримає, значить, не підтримає, а так, без гамузу, без нічого.
Які можуть бути питання? Є
Нема проблем ніяких.
Значить, і скаже, внести поіменне голосування і,
Та Володя, ну має
Ніяких нема проблем.
значить, занести все в протокол, то що я сказав.
детальний план, покажіть детальний план, ну що ви?
Я скасовував детального плану території.
Ну, що то бачиш, то ж лишилося, що.
Дайте детальний план, розроблений по Пашковського заяву, покажіть, будь ласка.
Але так, без тих всіх, знаєш,
То пан генерал колишній, так? Ні, він теперішній, він колись був майор чи ким він там.
що ви починаєте?
Одразу заяву Пашковського Медведчук.
Покажи заяву.
Оці документи, які необхідні для розробки.
Заява є якась?
Це є всі документи.
Заява є там його?
Є.
Дайте, будь ласка, заяву.
Ну от дивіться, шановні, знов таки також, було рішення Пашковського.
Було.
На його землі розробляється детальний план.
На той момент
Ну є, ну я говорю, ну рішення ж було. Ну як ви піднімали то рішення? Людина мала рішення, я згідний, він написав тепер, але заяву він написав 19, ви...
рішення це ще не є приватна власність. Це тільки дозвіл на розробку проекту.
Рішення один дав, другий відібрав і все.
Це є раз. Я не вірно говорю?
Добре, якби сесією було скасоване це рішення, питань немає. Але ніхто ж не скасовував це рішення.
А детальний план території...
Де можна було детальний план розробляти?
Не обов'язково мати. А детальний план території це є надання земельної ділянки чи ні?
Олеже, сесія не може скасовувати рішення, суд може скасовувати. Сесія може внести зміни.
А детальний план території це є
Внести зміни.
Зміни були внесені?
надання земельної ділянки чи ні?
Своїм.
Зміни були внесені, пане Доман?
Зміни що мають на увазі?
Рішення Пашковського.
На сьогоднішній день зміни рішення що говорити, для скасування заяви, яку він писав колись давно.
Коли він написав 19.09.13 року.
Це про скасування.
А тепер чекайте.
А було рішення про надання.
А тепер скільки сотих?
Андрій, скільки там сотень?
Зараз.
Пашковського.
Пашковського, я ж вам сказав, там у вас є заява.
6?
Там ще багато тих заяв є.
60. Шановні, читаю заяву пана Пашковського від 19.09.13 року. Прошу вас відмінити рішення Брюховицької селищної ради 334 від 5 листопада 99 року за власною згодою та дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,8 сотків. Наскільки він відмовляється і йому зразу надається на одній сесії.
Так. Добре, само собою. Так завжди робили.
Як так завжди робить?
Ми так робили на одній сесії. І скасовували заяви, це рішення відповідно і надавали.
Чекайте, зараз, зараз, зараз.
Але в нього рішення було дане.
8 сотиків, так? А скільки взагалі цей от Пашковський мав рішень? На скільки землі?
Ми бачимо заяву.
Ні, наскільки, ну відповідь? Земельна комісія розглядала.
60, 60.
Більше він не писав заяву?
Ми бачимо.
Ні? А тепер дивіться, шановні, пан генерал у нас в Києві, звісно, сидить. Рішення від 11 квітня 2002 року. Розглянуто заяву Пашковського про надання дозволу на розробку проекту відведення земельної ділянки, яка пропонується надати у приватну власність для ведення рибного господарства площею 1,2 га.
Що це за рішення? Звідки ця земля взялася?
Так, 2002, шановні, розумієте, от що ви бавитеся?
2002 рік.
В 99-му році він написав заяву. Ви відміняєте йому рішення. Ви навіть не знаєте, скільки Пашковської землі має, скільки рішення. Пашковський написав на гектар 18, 80, 2 гектара землі. Ви йому відміняєте,
На даному версії не було
Надаю.
надаєте.
вилучення такої земельної ділянки.
А що з тим будете робити? Хвилинку. А що з тим будете робити?
Новий дають.
Значить, зняти з порядку денного, скільки заяв про відміну, на комісію до розробки, і тоді будемо розглядати, викличемо сюди Пашковську, як в нього оказалося 1,8 гектара землі, шановні.
Ми ще
Розумієте? А тут сидять стільки людей, які чекають на ту землю. Звідки в нього 1,8 гектара землі?
Чекайте, пан
Він їх зачепив, тільки хай би ще підсунув там ті, хай витягне там зріж.
1,8. 1,2.
Значить, ця земельна ділянка
Помаленьку, не спіша, зараз вони вже сидять тут.
Так скасовувати яке
1,2 гектара.
І потихеньку.
Даного земельної цієї земельної ділянки немає. Тому що
І як та рішення є?
Шановні, от дивіться, пане Роман, ви трактуєте факт, який є рішення. То ви говорите, що селищна рада минулої каденції йому дала право на існуючу землю.
ні, я говорю про інше, що дана земельна ділянка розміщена в даному кварталі, в деталі території.
Значить, шановні, ну і тут же рішення надання земельної ділянки ще 8 сотих, як в нього ще 1,2 гектара є. Ви що?
Що він отримає земельну ділянку, люди будуть на сьогоднішній день військові, які є. Ви ж говорили, військові повинні мати земельну ділянку.
Та яка причина земля?
2 гектара?
Приймати рішення або йому приватне, або окремо.
Значить, інше зняти з порядку денного відміну тих трьох рішень, хай приїде генерал, доповість на земельній комісії мешканцям, звідки в
Яка причина?
А він за 3 тижні, за 3
нього взялося ще одне рішення.
В
тижні говорить, за
Розумієте?
нього немає земельної ділянки, в
чекали говорить.
Та як немає?
нього отримати.
Його є.
А що ви будете з тим рішенням робити?
Володя, що то є то саме? Є ті самі рішення, ті говорить рішення ще пізніше надано.
Я?
Як нема?
Хвилинку. Як ви розглядали рішення, знаючи, що в нього є 1,8 гектара землі, розумієте?
В нього немає 1,8 гектара. Де в нього?
Ну то як? Його немає.
Рішення є.
Рішення це не є приватна власність, просто рішення.
Так то теж не оформили, так теж не оформили.
То теж не оформлено. На якій підставі, чекайте, а на якій підставі йому зараз є землі?
Ну то як? Ну що ви немає? Ну так не оформили, то на що ви виносите?
Рішення
Ні.
Поясни мені.
Значить, це так, шановні. Ви бачите, що йде чистка історія.
Чи я тупа вже така, чи що? Є рішення, а він каже, що він не має.
1,8 гектара то не
Зняти з порядку денного.
Ну я кажу, то я так розумію, казав на хлопський розум, ні?
зняти стільки з заяви, зняти з порядку денного.
Не про скасування, а про надання.
Раз рішення є, значить людині є присвоєно то.
Про скасування йде заява, а потім буде заява про
Дядька, мені дають рішення, і то є не моє.
А що на себе що будете робити?
ще.
1,2 гектара.
Але вони ж мають якісь ще
Він не там земельну Там озеро. Озеро в мене не є.
Тихо, тихо, тихо. От дивіться, шановні ще мешканці, маючи генерал 1,8, йдеться зняти тільки 1,6, 0,6 гектара, а 1,2 йому ще надамо. І він буде мати 1,28. Гектар 28.
Це питання не розглядається. Причому тут ця заява?
А ви що не знаєте, що та заява є?
Питання це розглядається зараз?
Ще раз пояснюю,
Я питаю, це питання розглядається? Не Коли?
будемо розглядати заяву в комплексі, шановні.
Чому в комплексі взагалі?
Тому я пропоную, людина, яка має 1,2, 1,8 гектара, а ви за то голосуєте, розумієте? Щоб ми
Шановні,
Поіменне.
поіменне.
Зена, я по поводу озер.
Як він має 1,8?
Ребята, одно озеро я копал, оно искусственное. Я лично копал.
Це озеро не віддається нікому.
А, вот слава Богу.
Не віддається. Ви слухаєте, не даєте можливості відповісти.
Вот слава Богу. А то да ну искусственное я
Як ти не знаєш,
Запишіть, запишіть, хвилинку,
копал,
Включи протокол.
запишіть протокол. На сесії був подане рішення пана Яковлева, який має рішення на 1,2 гектара. По сумі складає 1,8 гектара. Питання, чому не відміняють рішення, надають лише 8 соток? Відміняють 0,6, а надають 8.
Та ми будемо знімати його.
Не будемо Володя знімати, знімати питання з цього порядку денного. Я ще раз поясню.
Ми зніматися не будемо.
Тому що ви займаєтеся як голова комісії прямою корупцією.
Депутати,
Ви приймаєте рішення, яке дало генералу 1,8.
ви мене ловите звинувачуєте, Володимир Вікторович.
У мене є рішення.
Тому що я зараз розкажу, як ви викрутите.
Ще раз пояснюю.
Розказати?
Розкажіть, я знаю, що ви ще раз пояснюю.
Ви захватили земельну ділянку Брюховича. 14 соток. Є таке питання чи немає?
Вставайте, піднімайся, говоріть. Піднімайся, говоріть.
Я буду
Ви написали запит, я запит Ще раз пояснюю.
Захватили земельну ділянку, не захватили? Захватили. У вас документів на нього немає оформленої землі.
Ще раз пояснюю.
Олега Талант.
1,8 гектара у того чоловіка.
Рішення дане було 11 квітня 2002 року. Зачитую. Дати дозвіл Пашковському Павлу Миколайовичу на розробку проекту відведення земельної ділянки площею 1,2 гектара.
Так.
Далі, що це за рішення? Це його земля чи це не його земля?
Це не його земля.
Добре, далі. Пропонується надати в приватну власність для ведення рибного господарства та обслуговування ставка по вулиці Пролісковій.
Правильно, озеро.
это мое
Яке озеро?
Яке озеро?
І біля озера
озеро.
Територія біля озера.
ця земельна ділянка не відноситься до того кварталу.
Шановні, яке
То є 1,2 гектара землі.
на проект відведення земельної ділянки плесо води не рахується земельною ділянкою.
Не рахується. Що ви розказуєте?
Відколи? Відколи плесо?
Ця земельна ділянка один.
Там озеро має гектар 200? Питання. Озеро має гектар 200?
Значить, це, пане Тарас, не треба.
Тепер питання за любе. Що? Зняти повністю? Зняти повністю з порядку денного це питання і розглянути на комісії.
Де діти будуть купатися?
20.
Каже, я йду, я заїжджав до юриста, і він сказав, що то рішення
Ну, я охранял,
І він Земля
Земля під водою входить в цю площу.
Це серйозно?
А як ви собі уявляєте, що дається озеро без землі під озером?
Ще раз пояснюю.
Ну, пан Василь, дайте я договорю.
Скажіть, скільки там озера в цій землі? Конкретно, вже відповідайте. Раз ви хочете, цитуйте те. Скільки озера в цій землі?
Я вам
Гектар озера там є чи що?
Тарас, тепер немає так озера.
Можна я договорю?
Завжди такий. Такі ворота має
Це стосується озера. Хочу нагадати, що це озеро у 2007 році було дано для загального користування. Правильно? Правильно.
Є рішення відміна?
Казав друга.
Рішення є по тому озеру?
Це не стосується тих питань, які
А що не стосується? Ну як не стосується? А давайте ще Пашковському
Не надаю, то не стосується.
Ні, вже віддати, діти не мають, не будуть мати де купатися.
Він не роботу розробляв.
А чому ви так не відміняєте? Воно вже що не стосується.
Нащо відміняти? Нащо? То що саме? Ті самі вулиці, то що саме? То саме є. А як то саме?
Заявник заявив, ми даємо. От скільки заявників сидить, будуть тому дати чи ні?
Заявник просить про скасування.
А то, що з тим, що робити?
Про це він просить.
Але
А це не
Вони скасовані, ще надають.
Так, так. А де ж
Більше озеро тільки віднесено до земель загального користування. Є рішення.
Яке?
Це не має відношення до питань, які
Має,
Яке має?
Ну, виходить, ви дали
Я прийшла
Ще що з тим робити?
Нема грошей. Я просто своїх, а що ти робив? Що ти
І де є гарантія, що вони
Хай він до голови апелює. Що
Я маю чи щось так, я роблю ремонт. Я маю, то я розумію, я не маю, я собі хлопці казала, планую, але я не маю, що я можу робити руками? Ні?
А на це є затвердження?
Я прийшла, на що ви то мені рада.
Відмінити.
Скасоване рішення.
В болоті хоч, в болоті хоч п'ятої.
Відмінити все. Відмінити.
Додому буде той крик.
У мене є пропозиція.
Відмінити.
Дане рішення є незаконне, прокуратура його скасує. І все. І крапка.
Ні, шановні, не прокуратура. Це питання зняти, і хай суд розбирає.
Розумієте, зараз виходить так.
І прокуратура.
Прокуратура, сесія.
Ми знімаємо порядку денного, то що я пропоную, ми надаємо
Прокуратура не давала, давала сесія.
І хай суд
Он стоит первый. Люба, слышишь, озеро, то, что я копал бы, вот.
Пропозицію.
Ставиться запитання поіменне голосування.
Щоб було все в судовому порядку,
Хто за поіменне голосування, прошу 1, 2, 3, 4.
4, 20 Решта проти.
Рішення не прийняте. Наступне питання.
Рішення
Хто за те, щоб відмінити рішення
Що розігрують? Ти маєш квартиру. Як ти людям в очі сидиш, що його там? Вони
Хто за те, щоб відмінити рішення
Гроші все, все гроші.
Номер 334 від 5.11.99 року. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Хто за?
Нас багато.
Так,
Дай почитати. Дай почитати.
Ти ж
Хто проти? Хто утримався?
Рішення Брюховицької селищної ради номер 336 від 5.11.99 року. За заявою Любомира Михайловича.